Це відео для тих, хто працює на передовій, в екстреній медицині, на догоспітальному етапі, в приймальних відділеннях і в умовах масових уражень. Сьогодні поговоримо про одну з критично важливих процедур у невідкладній допомозі – внутрішньокістковий доступ або IO-доступ. Привіт! Мене звати Ігор Коверзнев, ви дивитесь канал «Парамедик». Одразу підпишіться на канал, щоб мати під рукою інформацію для роботи в сфері порятунку життя. У цьому відео ми розглянемо, коли і чому взагалі використовується внутрішньокістковий доступ, його переваги і обмеження, техніку виконання, типи пристроїв і найпоширеніші помилки. І так, що таке внутрішньокістковий доступ? Це введення голки в кісткову порожнину для введення ліків, рідин або забору кров. Цей метод був відомий ще з 1920-х років, але широкого застосування набув у 21 столітті з появою автоматичних пристроїв, які зробили процедуру значно швидшою та безпечнішою. Використовується внутрішньокістковий доступ у критичних випадках, коли венозний доступ неможливий або його забезпечення займає багато часу, зокрема, при зупинці серця, політравмах, тяжких опіках чи травмах, що унеможливлюють периферійний венозний доступ, будь-які шоки у дорослих та дітей, ускладнене венозне введення через анатомічні особливості. Внутрішньокістковий доступ дозволяє ввести будь-який препарат, який зазвичай вводиться внутрішньовенно, включаючи адреналін, аміодарон, розчини, антибіотики, кровозамінники. Переваги внутрішньокісткового доступу – це швидке встановлення, займає менше однієї хвилини. Воно не потребує візуалізації вен. Можливий доступ навіть в стані клінічної смерті. Він є надійним, забезпечує достатній об'єм інфузії до 125 мл на хвилину при тиску. При правильному виконанні менше ускладнень, ніж при центральному венозному доступі. Застереження та обмеження. Протипоказання до внутрішньокісткового доступу – це перелом кістки, в яку встановлюється цей доступ, інфекція або опік у зоні пункції, попередня спроба доступу в ту ж кістку, компартмент-синдром або травма кінцівки з пошкодженням судинного пучка, захворювання кісткової системи, можливі ускладнення, гематома, екстравазація – це вихід голки та рідини за межі порожнини кістки, інфекційні ускладнення у місці введення, пошкодження росткової зони у дітей, емболія кістковим мозком, але це трапляється вкрай рідко. Куди вводиться внутрішньокістковий доступ? У дорослих найчастіше в ділянці медіального виростка великогомілкової кістки.
Другий за доступом – дистальний відділ великогомілкової кістки. Третє – великий горбик плечової кістки і руків'я грудини. У дітей золотим стандартом для введення є проксимальний відділ великогомілкової кістки. Типи внутрішньокісткових доступів. Найпростіші – це механічні, ручні. Голка вводиться вручну шляхом натискання або вкручування. Напівавтоматичні або пружинні. Наприклад, Perseus BIG Bone Injection Gun активується натисканням. Автоматичні дрилі. EZ-IO найпопулярніший з електричним приводом. Він працює з голками різної довжини залежно від віку та локації введення. Правила використання EZ-IO. Під'єднайте голку до дриля EZ-IO. Обробіть місце ін'єкції антисептичним розчином. Встановіть голку над вибраним місцем перпендикулярно до поверхні шкіри. Без увімкнення дрилю проколіть шкіру голкою і торкніться нею до поверхні кістки. Увімкніть дриль та продовжуйте просування голки аж до зникнення відчуття опору. Від'єднайте дриль, далі відкрутіть пластмасову частину голки, що містить троакар. Під'єднайте шприц і спробуйте аспірувати кістковий мозок. Накладіть пов'язку Easy Stabilizer, яка рекомендована виробником. До основи голки приєднайте триходовий краник, який в подальшому буде використовуватись для введення лікарських засобів, а також систему для краплинної інфузії. Якщо струминне введення або краплинна інфузія рідини не викликає набряк в ділянці канюлізації, то це означає, що голка знаходиться в кістково-мозковому каналі. Правила використання NIO. Дана процедура потребує використання обох рук. Утримуйте NIO недомінантною рукою за текстуровані точки під кутом 90 градусів до шкіри у місці введення. Недомінуюча рука повинна залишатися в тому самому положенні та продовжувати стабілізувати пристрій під час процедури. Розблокуйте NIO, повертаючи ковпачок на 90 градусів у будь-якому напрямку. Розташуйте долоню домінуючої руки на ковпачок та притисніть пристрій до шкіри пацієнта, зберігаючи тиск вниз. Продовжуючи притискати пристрій, потягніть вгору крила пускового механізму. Ця дія активує пристрій. Обертовими рухами обережно потягніть NIO вгору, притискаючи основу стабілізатора голки до шкіри у місці введення своєю недомінуючою рукою. Рекомендовано використання наліпки фіксатора NIO для кріплення основи стабілізатора до шкіри пацієнта. Продовжуючи утримувати стабілізатор, голку та канюлю, потягніть вгору троакар. Для цього може знадобитись рух прокручування. Для видалення троакара з канюлі можна скористуватись пазом на дистальному кінці NIO. Після видалення покладіть троакар у відповідний контейнер для біологічно небезпечних матеріалів.
Під'єднайте шприц та переконайтесь у тому, що він надійно закріплений. За необхідності проведіть аспірацію кісткового мозку. Завжди перевіряйте правильне розташування голки за допомогою промивання рідиною до 20 мл або згідно протоколу вашої установи та країни. Погана промивка канюлі може призвести до обмеження або відсутності потоку. Підключіть будь-яку стандартну систему для інфузії. Пам'ятайте, внутрішньокісткове введення передбачає введення рідини під тиском. Застосовуйте спеціалізовані манжети і відповідні ємності із розчинами. Також звертайте увагу на наконечник системи для введення або шприца. Це має бути обов'язково система Luer-Lock. Тривалість використання. Внутрішньокістковий доступ є тимчасовою мірою. Його рекомендовано використовувати до 24 годин, після чого обов'язкова заміна на венозний доступ. Внутрішньокістковий доступ – це золотий стандарт в умовах невідкладної допомоги, коли кожна секунда критична. Він рятує життя тоді, коли інші методи не працюють, але тільки при правильному використанні та розумінні чітких показань. Підписуйтесь на канал Paramedic, щоб отримувати більше корисного контенту для тих, хто працює в критичних умовах, в реанімаціях, на виїздах, у складних клінічних умовах. Напишіть, до речі, ваш коментар, чи цікавий вам огляд моделей пристроїв для внутрішньокісткового доступу, і ми покажемо їх наступним відео.